Ваша дитина вже доросла? Скоро піде до школи? Шукаєте найкращу школу та не знаєте, яку обрати? Тоді вам до нас. Запорізький академічний ліцей номер сорок шість оголошує набір у перший клас. Чому саме ми?
Наша школа – це повноцінний освітній заклад, де діти можуть здобувати освіту з першого по дванадцятий клас. Це означає, що учням не доведеться звикати до нового колективу, вчителів і шкільних правил, адже вони будуть навчатись в одному закладі протягом усього шкільного життя. Ваші діти навчатимуться очно, безпечно та комфортно щодня. Сучасний простір, обладнаний для якісного навчання та розвитку, забезпечить безперервний освітній процес у будь-яких умовах. Обираючи наш ліцей, ви даєте своїй дитині стабільне, якісне та перспективне навчання на всіх етапах шкільної освіти.
Навчаючись у нашому ліцеї, діти не просто вивчають німецьку мову з першого класу, а знайомляться з культурою, звичаями та традиціями Німеччини. Тільки у нашому ліцеї учні мають можливість знайти друзів за кордоном завдяки програмі «Шкільний обмін» та провести незабутні тижні у німецькомовній атмосфері. Інтерактивні, пізнавальні, креативні уроки іноземної мови з країнознавчим компонентом – все це чекає маленьких першокласників під час навчання. Відкрийте для себе світ можливостей разом з нами.
Deutsch ist toll.
З п'ятого класу наші учні починають вивчати англійську мову. Це чудова нагода розширити мовні горизонти, покращити комунікативні навички та отримати більше шансів для успішного майбутнього. Дві іноземні мови – більше перспектив. Приєднуйтесь та навчайтеся разом із нами.
Ваша дитина за кордоном, але ви хочете, щоб вона навчалась за українською програмою? Це можливо з сімейною формою навчання в нашій школі. Навчайтеся з будь-якої країни світу, отримайте гарну українську освіту, збережіть зв'язок з рідною школою та отримайте знання без перешкод.
У нашому ліцеї працює психолог, до якого учні можуть звернутися у будь-який час. Якщо дитина відчуває стрес, тривогу, переживання у навчанні або спілкуванні, наш спеціаліст завжди готовий вислухати, підтримати та допомогти знайти рішення. Ми створюємо безпечний і комфортний простір для кожної дитини.
Ви ще не з нами? Поспішайте! Приєднуйтесь до нашого ліцею вже сьогодні.